Більшість з них колядує вперше, адже, як розповідають діти, у Маріуполі різдвяних традицій дотримується мало людей. На Рівненщині, кажуть, все по-іншому, святково. Оселилися маріупольські школярі у Клеванському інтернаті для дітей з вадами зору. Там з місцевими дітьми і ходили колядувати.
Нас багато пригощали солодощами, цукерками, фруктами. Люди були дуже щедрі. У нас там щедрі. У нас там дадуть 5 копійок, йди, хлопчику. А тут і пригостять, і скажуть спасибі велике. Дуже багато чого відрізняється.
Ходили колядувати з міськими дітьми, місцевими дітьми. Вони всі добродушні, допомагали нам. Ми чогось не знали, вони сміялися з нас, а підказували нам. Навчили нас колядок.
Знайомляться з традиціями святкування Різдва на Рівненщині гості зі Сходу вже майже тиждень. За цей час відвідали обласний краєзнавчий музей та головну книгозбірню краю. А ще напередодні 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка поклали квіти до його пам'ятника на Майдані Незалежності. Діти зізнаються, цієї поїздки чекали з нетерпінням.
Ми готувалися, довго готувалися. Ми про цю поїздку скільки вже? Десь місяці два знаємо, за 2 місяці вже готувалися, шукали якісь колядки, вчили. Діти дуже щирі, люди дуже щирі. Всі такі приємні.
У складі делегації приїхало 24 дитини. Переважно це діти з малозабезпечених та багатодітних сімей. Усі навчаються в одній із маріупольських шкіл. А організував поїздку на Рівненщину їхній вчитель. І, як виявилося, місце мандрівки було обране не випадково.
Рівненщина – це моя батьківщина, я сам родом із Острога і багато років мріяв привезти сюди дітей, тих дітей, яких я навчаю у школі. Такого свята діти, напевно, ще в житті не бачили, таких емоцій вони ще не отримували.
Вивчати традиції на Рівненщину діти зі Сходу приїжджають вже не вперше.
Є такий великий проект «Схід і Захід разом». Вони хочуть просто побачити різницю між традиціями, які є на Сході, які є на Заході, перейняти те, що є хороше для себе, і показувати іншим діткам, які не приїхали до нас.
Далі вивчати колядок та знайомитися з різдвяними традиціями маріупольські школярі поїдуть до Львова. Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».